Моєму поту можна вже фонтан в центрі міста будувати. А моя спина відчуває себе так, ніби її хтось вирішив смажити на грилі, причому без маринаду. Але ми мусимо допрацювати, бо в понеділок бетон. Навіть не знаю, що страшніше – ця спека чи та бригада, яка буде кричати на нас, якщо ми не встигнемо. Може, ми просто скажемо, що це був перформанс-арт, сучасна інсталяція, чоловіки, що тануть.
Хлопці, головне, не забувайте пити воду. Інакше замість бетону ми будемо заливати розчин з нас самих. А ще ми ж не просто працюємо, ми готуємось до Олімпійських ігор з переміщення цегли в спеку. Тренування – це важко, але медаль за витримку того варта. А якщо серйозно, то в понеділок бетон, і ми повинні бути готові, навіть якщо це означає, що ми будемо виглядати як привиди, що вийшли з пекла.